Жашківський народний депутат Валентин Ничипоренко подав у Верховну Раду свій черговий законопроект, яким пропонує внести зміни до законодавства щодо врегулювання питання дії посвідчень водія, виданих на бланках часів СРСР, пише сайт «Жашків і я». На думку депутата, введення обов'язкової заміни таких водійських прав є передчасним і непопулярним рішенням і може викликати соціальну напруженість. До того ж, більшість власників радянських посвідчень не мають можливості оплатити процедуру їх заміни. Тому законопроектом номер 2633 передбачається скасувати обов'язковість заміни посвідчень водія, які були видані з використанням зразка бланка, затвердженого органом виконавчої влади Союзу Радянських Соціалістичних Республік. При цьому залишити за власником такого посвідчення право замінити його за власним бажанням. Також передбачається обов'язковість заміни радянських водійських посвідчень у випадках, передбачених чинним законодавством, наприклад, з метою виїзду за кордон. Нагадаємо, що посвідчення водія, що були видані з використанням зразка бланка, затвердженого органом виконавчої влади СРСР, припиняють свою дію з 1 січня 2014 року.